Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
чотирнадцять депутатів, двадцяти шести обраних, оголошую сто восьму позачергову сесію відкритою. Слава Україні!
Пані Людмила Поліщук і пан Василь Батрин, Львівське Поліський. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. За основу прошу проголосувати порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую. Шановні колеги, <clears throat> а, два питання порядку денного ми, ми проголосували. Також лічильна, цей, земельна комісія ще розглянула три питання. Прошу їх, будь ласка, послухати. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійне користування ка пе Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради по вулиці Середня, п'ятдесят чотири в селі Скородинці Чортківського району нашої громади. Порядок денний прошу включити. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую. Про надання дозволу Сень Миколі Дмитровичу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості земельну частку пай в селі Горішня Вигнанка, військовослужбовець, рідний брат другого військовослужбовця. Прошу включити порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую, колеги. І надання дозволу Соробей Оксані Йосипівні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення земельної ділянки в натурі місцеву земельну частку пай, розташовану земельну частку села Полькоти. Прошу підтримати лічильну комісію підтримати порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Це всі питання порядку денного. Так, Олеся Васильченко? Так, все. Е, прошу підтримати порядок денний в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую, колеги. Перше питання про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки комунальної власності з метою продажу права оренди на конкурсних засадах зі зміною цільового призначення, яка розташована по вулиці Ягільницька, в місті Чортків. Прошу.
На виконання рішення сесії міської ради розроблено землевпорядною організацією Т З О В «Західне земельне агентство» проект відведення щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею вісімдесят дві сотих, яка розташована по вулиці Ягільницька у місті Чорткові, е, зі е, земель е, <clears throat> категорії землі промисловості, транспорту, зв'язку та електронних комунікацій. Е, Цільове нуль два нуль чотири будівель автомобільного транспорту та дорожнього господарства змінюємо цільове в землі житлової та громадської забудови для будівництва, обслуговування будівель торгівлі з метою подальшого е, виставлення цієї земельної ділянки та продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Ясно. Є запитання, немає?
Це в районі заправки, так?
Прошу.
В районі заправки.
Так, це по сусідству з Укравітом. До речі, е, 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 директор Лаєр Україна буде у нас в суботу, тому ми десь і сьогодні з вами зібралися. Е, вони будуть, мають намір взяти участь в аукціоні. І як хто в когось є з вами з вас час, то в неділю отут ми будемо підписувати меморандум про, за, про участь їхню е, в нашому е, об'єкт, ну, в нашому індустріальному парку і про їхнє бажання е, працювати в Чорткові. В неділю на дев'яту годину буде тут в цьому малому залі підписання меморандуму і обговорення деталей е, їхньої участі е, в індустріальному парку. Зараз вони зайдуть на аукціон за межами населеного цього індустріального парку. Бачите, ділянка визначена. Виграють, то виграють.
Хоча мають намір виграти, це червоним обведено. А далі вони мають намір будувати там, де синя зона, вже сам саме підприємство, це вже наступний крок вже протягом року. Тому хто з вас буде мати час прийти в неділю на дев'яту годину сюди, де з Литви буде Віктор Воронцов, от, то можна де познайомитися, поспілкуватися. Прошу підтримати проект рішення про затвердження. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги. Про внесення змін до бюджету. Прошу, Надія Іванівна.
Проект рішення про внесення змін до бюджету розглянуто бюджетною комісією. Даний проект стосується збільшення доходів бюджету за рахунок субвенції з місцевого бюджету, який утворився на початок бюджетного періоду за рахунок залишку коштів освітньої субвенції в сумі. Це відповідно до розпорядження голови обласної військової адміністрації від сьомого лютого, залишок сімсот дев'яносто дев'ять дев'ятсот шістдесят один десять. І ця сума, відповідно, розподіляється між ліцеєм номер п'ять чотириста п'ятдесят дев'ять триста шістдесят одна гривня і десять копійок. Це кошти, які повернулися в кінці року до бюджету, не використані. По п'ятому ліцею захист вітчизни і по сьомому ліцею триста сорок тисяч шістсот – це на придбання методичної літератури для пілотних класів. Зараз вони повертають ті гроші, і ми знову направляємо ті самісінькі суми на це. І також двадцять п'ять тисяч іншої субвенції, яка йде для виплати одноразової грошової допомоги сім'ї загиблого воїна. Це відповідно до обласної програми. Це те, що стосується зміни доходів і видатків, а також в зв'язку з тим, що сталася критична ситуація у нас в гімназії номер два з ремонтом вбиралень, що треба завершити, ми в межах освіти переміщаємо кошти в межах тих же грошей на ремонт тих вбиралень. Це все, що є в сьогоднішньому рішенні, детально розглянуто.
Є запитання? Прошу підтримати е, в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую, колеги.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Наступне питання про надання, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійне користування ка пе Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради по вулиці Середній, п'ятдесят чотири, селі Скородинці.
Є садик, територія садіку.
Прошу. Прошу.
На виконання рішення сесії від третього вересня дві тисячі четвертого року розроблено приватним підприємством «Вектор» землевпорядною організацією проект відведення земельної ділянки <clears throat> площею тридцять три сотих по вулиці Середня, п'ятдесят чотири в селі Скородинці. Майно, розташоване на цій земельній ділянці, перебуває на балансі нашого комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку та пропонується до вашої уваги проект відведення щодо затвердження проекту землеустрою та реєстрації права власності на вказану земельну ділянку за Чортківською міською радою.
Це один з варіантів подання на проект Саноне, так?
По первинка хоче подаватися, так? Тобто на цій ділянці, так?
Ну так, на частині цієї ділянки.
Е, немає запитань? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги. Про надання дозволу Сені Миколі Дмитровичу розроблення технічної документації землеустрою, встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості земельну частку пай в селі Горішня Вигнанка.
Е, на- Надійшло клопотання від Сень Миколи Дмитровича е, разом із поданими матеріалами та рішенням суду від двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року про визнання за ним права на земельну частку пай е, у порядку спадкування після померлого батька Сень Дмитра Тарасовича. Е, Пай е, гектар сімдесят п'ять умовних кадастрових гектарів, що дорівнює гектару сорок вісім сотих за межами села Горішня Вигнанка в селі е, Чортківського району.
Немає заперечень?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги. Про надання дозволу Соробей Оксані Йосипівні на розроблення технічної документації землеустрою, встановлення меж ділянки в натурі, земельну частку пай, селі Горішні, селі Переходи.
Пропонується розглянути питання виділення в натурі на місцевості шляхом прийняття першого рішення на надання дозволу на розроблення технічної документації Соловей Оксані, е, яка отримала рішення суду восьмого січня двадцять п'ятого року, е, та за нею визнано право на земельну частку пай, е, у- за межами села Переходи площею гектар сімдесят чотири.
Немає заперечень?
Нема.
Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Питання, які виносилися на порядок денний сто восьмої позачергової сесії, розглянуті. Немає заперечень? Оголошую сесію закритою.
Слава Україні! Дивіться.